Всім привіт! Сьогодні 4 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу вам продемонструвати плодоношення нектарина Snow Queen, Снігова королева. В мене на молоденькому дереві один плід і один плід впав, був на прививочці. Окуліровочка 2 роки тому робилася. Він повністю зрілий, уже м'якенький. Зараз ми його розріжемо і продегустуємо. Я вам поділюся своїми враженнями. Розрізав я плід, кісточка відділилася без проблем, дуже легесенько. М'якоть у нього жовтого кольору. Він дуже ароматний і смачний, соковитий, дуже, дуже високий вміст цукру. Просто, просто класний нектарин. Дуже вам рекомендую придбати собі такий сорт. Будете задоволені. Дякую вам за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення.